Дорогі друзі, мир вам. Я хочу прочитати текст Святого Письма, який знаходиться в посланні до Римлян, 5 розділ, і ми прочитаємо 5 вірш. А надія не засоромлює, бо любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Бо Христос, коли ми ще були немічні, в певний час помер за беззаконних. До цього місця. Будь ласка, займіть місця. Я хочу торкнутися дуже болючої і важкої теми. Хоча текст, який я прочитав, він, на перший погляд, не торкається цієї теми, що тут незнайомо. Я хочу говорити не про людську любов, а про Божу любов. Божа любов, вона відмінна від людської любові. І знаєте, яка різниця між Божою любов'ю і людською любов'ю? Якщо б у нас ми робили цю відстань у кілометрах або кілограмах, ви знаєте, яка відстань? Як небо і земля. Дуже далека наша людська любов від Божої любові. І тут Святе Письмо, воно промовляє про те, що оця Божа любов, яка так далека від людської любові, вилилась в серця наші Духом Святим. Розумієте? Для того, щоб зрозуміти сутність питання, ми давайте поміркуємо про людську просту любов. Ну, прояви цієї любові в Писанні, вони знаходимо ми, наприклад, Давід і Натан. Це такий взірець любові класичний. А давайте ми на щабелечок нижче опустимося і побачимо прояв людської любові, ну, такий з негативним відтінком. Амнон полюбив Тамару. Скажіть, будь ласка, то була любов чи ні? Як на ваш погляд? Писання однозначно каже, полюбив. Але це людська любов. Я не випадково цей приклад приводжу для того, щоб ми зрозуміли, що людська любов, вона має, знаєте, таку щербиночку, і вона недосконала. І люди кажуть, що від любові до ненависті, що? Скільки кроків?
Один крок. І навіть якщо ми побачимо оцей вищий прояв любві у людей, ну от Давид і Натан. Досконала була любов? Так, недосконала. Він якийсь час був поряд з Давидом, а потім шляхи їх розійшлися, і в манівці пішов Давид, десь він там один. А Натан повернувся в палац до себе, він пішов іншим шляхом. Друзі, чим відрізняється Божа любов від людської любові? Яка сама головна відмінність? Може хтось сказати?
Божа любов нескінченна.
Як?
Нескінченна Божа любов.
Нескінченна. Розумієте, це, звісно, вірно. Але я хочу дуже яскраво це пояснити. Наприклад, я працюю серед невіруючих в групах і підняв цю тему, і, знаєте, навіть запропонував людям, чи хто бажає отримати Божу любов. І, ви знаєте, багато хто не захотів цієї Божої любові мати в своєму серці. Знаєте чому? Я зараз прочитаю один текст, який характеризує Божу любов. Це буде Євангеліє від Святого Матфія, 5 розділ. І ми будемо прочитати з 43-го вірша. Один вірш перший, він нам каже про людську любов, а наступні вірші кажуть про Божу любов. І між 43 і 44 віршем буде оце небо і земля. Оце буде відстань, яку не здолати людині, якщо вона буде долати ці кілометри сама. Отже, 43-й вірш. Ви чули, що сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. Це людська любов. Природній стан душі людини і полягає в тому, щоб любити своїх ближніх, своїх дітей, свою церкву, свій народ, Україну. Це природній стан людини. Не природній стан людини. Надприродній стан людини, божественний стан людини, він тут, в 44 розділі віршу. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас, і моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас. Друзі, Ви бачите різницю? Ви бачите ступінь нашої людської любові до людини. І ви бачите, друзі, неймовірно високу, безкінечну Божу любов до людини. Скажіть, чи це можливо любити своїх ворогів? Знаєте, коли я в мирний час проповідував ці речі, на автоматі в мене це йшло. Я спокійно міг закликати: друзі, любіть своїх ворогів, і не моргнувши це казати. Тепер, коли переді мною вдови, коли переді мною матері загиблих, а я працюю з ними, і мені треба прочитати цей текст, то тут ти повинен знати ціну слова, і ти повинен щось пояснювати, щось казати, щоб людина, не той, хто член церкви, а пересічна людина, людина вулиці, вона погодилась з тобою. І ви знаєте, друзі, мені приходиться це робити. І, знаєте, це важко. І я хочу хоч трошки, під час своєї промови, своєї проповіді, дати зрозуміти, що це таке. От уявіть собі, друзі, наш Господь Бог. Скажіть, будь ласка, трошки інакше. Давайте візьмемо Єву. Скажіть, будь ласка, вона Авеля любила? Безумовно. А вона Каїна любила? Безумовно. Візьмемо такий персонаж біблійний Ревека. Вона Ісава любила? А коли він створив злочин і хотів забити, замордувати свого молодшого брата, вона його продовжувала любити? Ні? А Якова, коли він обманув там і свого татуся, і там багато чого лихого робив, продовжувала любити? Це людська любов. Добре, давайте ми від Якова, від Каїна, від Авеля повернемось сюди, на Puhova 4. Друзі, матерки, ви тільки добрих синів любите чи й злих?
Кого ви любите? У мене є різні сини. І у мене є жінка. Вона любить і добрих синів, і лихих синів. А скажіть, будь ласка, а чому це ми такі? А чому ми любимо не тільки добрих дітей, а любимо і злих наших особисто дітей? І знаєте, що мені відповідають невіруючі люди? То тому, що вони мої діти. Тоді давайте ще поглянемо на це питання трошки інакше. А Бог, який створив цей світ, він любить тільки злих людей, яких він створив, чи і добрих? І добрих, і злих, правда? Всіх любить. Виникає питання, чому він це робить? Тому що він Бог. Правда? А тепер ми повернемось, трошки, от я особисто трошки вам скажу. У мене є дві доньки. Одна донька живе на лівому березі Дніпра. І коли почався такий масований обстріл, вона якраз стояла біля під'їзду свого будинку, і дитинча під час цієї сирени, під час цих звуків, воно так стрепенулося і прокинулося від сну, тобто жахнулося. Їй так боляче це зробилося, що маленьке дитинча, яке ще в колисці, а воно вже під звуки сирен росте і розвивається. Вона прийшла додому, і з-під її пера зразу вийшов вірш, а інша дівчина склала на музику, такий хороший, чудовий вірш. Пройшло декілька тижнів. Моя старша донька живе в славнозвісному місті Курську. І там у мене 6 бравих онуків від 8 років і нижче. Ось вона телефонує додому. Ми всі також турбуємось про неї. Чому? Вона ж вийшла за росіянина. Чому ми турбуємось? Бо то моя донька. І ось вона взяла трубку, підбігає дитинча. Мама, бухає, бухає. Слухайте, бухає в Курську, бухає в Києві. В Києві жахається мій онук, і в Курську жахається мій онук. Скажіть, будь ласка, що робити дідусеві? Чи я люблю їх однаковою любов'ю? Бог свідок, люблю. Вони мені дорогі. І знаєте, ці грішники, нещасні, які наші вороги, повинен, щоб хтось їх любив. Їх любить Господь. Чи можливо, щоб я, людина, така проста смертна, мав оцю Божу любов?
Тепер давайте повернемось до тексту, який я прочитав на початку. В Римлянам записано про те, що любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим. Для того, щоб полюбити ворога, треба мати в серці Духа Святого. І тоді це в нас буде автоматично. Якщо я буду себе, так сказати, настроювати і казати, ось я полюблю свого ворога, от завтра я буду, любив його там на 10%, завтра буду на 20%, післязавтра на 30%. Друзі, своїми зусиллями людина не здатна на це. Любити ворога – це надприродньо. Це те, що може дати тільки Бог. Друзі, я хочу сказати про те, що любов до ворогів – це не означає любов до їх дій. Дії ворога, вони для нас мерзенні. Ми їх відкидаємо, ми проти цих дій. Але людину нещасну, яка в цих цепах гріха, ми повинні любити. Давайте ми, у мене є ще трошки часу, давайте ми звернемось знову до Святої книги Біблії, знову і знову відкриємо цю Нагорну проповідь і продовжуємо читання тексту, тому що я зупинився, не дочитавши до кінця цей текст. А там написано наступне в 5 розділі. <clears throat> Навіщо ми повинні любити своїх ворогів? 45-й вірш відповідає. Щоб бути нам, тут написано вам, щоб бути вам синами Отця вашого Небесного. Уявіть, яка ціна питання. Якщо у мене є ненависть до ворога, я не буду в Царстві Божому. Слухайте, ціна дуже висока. Лакмусовою оцим папірцем того, чи я є дитя Боже, це не те, чи люблю я свого ближнього, чи не люблю я свого ближнього, чи люблю я свою матір або свою дитину. Індикатором того, що я є дитя Боже, є те, Що коли я маю любов Божу, яка вилилась в моє серце Духом Святим, тобто, коли я люблю своїх ворогів. І тут немає, знаєте, середини. І я коли це прочитав, я трошки жахнувся. Тому що я перевіряю себе. Знаєте чого? Я вам поясню. Тому що з невіруючими людьми, а також і з віруючими, проповідник повинен бути абсолютно чесним. І якщо я вам це проповідую, то знаєте, що я собі виношу приговор? Бо завтра Бог може зробити так, що щось станеться з моєю дитиною, наприклад, чи поранення, чи щось гірше. А тоді мені Бог нагадає цю проповідь, яку я тут говорив, і скаже, тепер люби. Тому що добре сказати люби, коли немає якоїсь ситуації, якоїсь труднощі в твоєму житті. І ви знаєте, я коли виходжу на кафедру, за кафедру, і хочу щось промовляти, завжди в мене, знаєте, як током б'є, я несу відповідальність за свої слова. Але я несу відповідальність як проповідник, якщо я не прочитаю цих слів. Тому що це Боже Слово, яке оповідає про те, хто має Божу любов, а хто не має. І прояв цієї Божої любові до людини – це любов до ворога. Розумієте, що записано в Святому Письмі? І мене це дещо навіть і бентежить. Повинен я прямо вам сказати, дорогі мої друзі. Але я знаю, що якщо я не буду це проповідувати, я не буду істинним проповідником, я не достоїн буду цього звання, тому що так каже Святе Письмо. І так каже Слово Боже. І ви знаєте, я проповідую цей текст і кажу, що якщо хто хоче бути дитям Божим, він повинен любити своїх ворогів. А це означає, по великому рахунку, якщо буде хрещення, а я служитель, і мені треба буде виясняти, чи має людина Духа Святого, і чи має вона дорогоцінний плід Духа, любов, радість, мир. І я повинен, як служитель, відрізнити людський прояв любві в серці людини, який буває у кожного із нас, від Божого прояву любові. Я повинен зрозуміти, чи це плод Духа Святого, чи це просто його стан як доброї душі. І я повинен його запитати, а як ти відносишся до своїх ворогів?
Чи любиш ти їх, чи ні? Якщо ти любиш, ти народжена згори дитина, і тебе можна охрещувати. А якщо ні, то що тоді? Розумієте, оце мене в голові під час війни отак от шпигає, і серце моє неспокійне від цього. Ви знаєте, друзі, сидять невіруючі, я проповідую їм оцю ідею. І запитую, мужчина, я хорошо знаю, він був алкоголік, тепер він трошечки так вдягся, він ще не народжений згори. Я називаю його по імені, кажу, а ти хочеш мати Божу любов? А преамбула була така. Знаєте, що він відповідає? Ні. Я кажу, правильно ти кажеш, ти вірно кажеш. Потім я починаю пояснювати більше, більше. Він каже, ти знаєш, я до цього відношусь нейтрально. Ну, вже легше стало трошечки. Ви знаєте, давайте ми ще прочитаємо трошечки рядків. Я роблю такий експеримент серед невіруючих і кажу, я тобі сьогодні доручаю керувати сонцем. В Геленджику на дачу там, одному керівникові, президенту там держави, ти пошлеш сонечко чи ні? А дощик туди пошлеш? Знаєте, що вони бажають? Гарячої смоли. Бажають, значить, наводнення. Бажають неймовірної спеки. А тепер, зрозуміли, друзі? Потім, коли вони так війшли і розказали, тепер ми читаємо текст, те, що написано нижче. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас, і моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас, щоб вам бути синами Отця вашого Небесного, бо Він велить сонцю своєму сходити над лихими і над добрими, і Він посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто вас любить, то яка нагорода для вас? Хіба не так само і митники роблять? І коли вітаєте тільки братів ваших, то що ж особливого ви робите? Хіба не так і язичники роблять? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Закінчився урок для невіруючих. Одна жіночка гірко плаче.
Не досягнув я, каже, Царства Божого. Як піду я на лісове кладовище, як побачу прапори над могилами наших солдат, немає у мене тієї любові до ворогів. Я їй кажу, то у вас людська любов. Якщо Господь, ви ще не народжено згори, ви наступить такий момент, коли ви прихилите своє серденько до Господа, і любов Божа виліться Духом Святим в ваше серце, і ви будете мати цю любов. Ви знаєте, коли в нас буде любов, ми переможемо. От тоді ми переможемо. І наша країна переможе. І мир Божий буде, тому що все починається з цього. Для людей цього світу це неймовірно, і вони не можуть цього зрозуміти. Ну, друзі, я твердо вірю, якщо наш народ прихилиться до Бога, як держава, Господь змилується над нами і дасть своє благословення. Ми будемо закінчувати наше служіння і молитися ще раз нашому великому Богу, котрий помер за нас і полюбив нас тоді, коли ми були Його ворогами, коли ми ще нічого доброго для Бога не зробили і не мріяли про це. А Він за нас помер, злих, недобрих, щоб ми були Його дітьми і також любили злих і недобрих людей і приводили їх до Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Звершимо молитву.